Сьогодні ми поговоримо про флагман від umidigi A13 Pro 5G. І відразу скажу, він приємно здивував. Здивував автономністю, здивував чудовим рівнем потужності, навіть камерою. Тому вважаю, що модель вдала і за свої гроші має місце на ринку. Привіт! Umidigi A13 Pro 5G має дуже чудове технічне оснащення. Наприклад, в ньому є навіть термометр, яким би я особисто з радістю користувався. До речі, про приємне. Зараз на AliExpress ціна цього смартфону в районі $175, тому що ціна 180, плюс там ще купони від виробника можна взяти, і тому ціна дійсно дуже-дуже солодка. Посилання буде в описі, звісно ж. Перш за все, вага смартфону 200 грамів, товщина 9,9 мм. Вона така через те, що акумулятор тут не маленький, на 5150 мАч. На задній панелі є виступаючий блок з камерами, спалахом, а також термометром. Щоб ви розуміли, чохол зглажує повністю цю нерівність, тому рекомендую, звичайно ж, використовувати в чохлі. Зліва на торці є кнопка, яку можна налаштувати під один дотик, під два, а також під довге затискання. Наприклад, робите подвійний дотик, і у вас запускається ліхтарик. Дуже зручна кнопка. Корпус і його якість збірки. Насправді він тут трошки прогинається на задній панелі і є такий, знаєте, звук пустоти всередині. Так, без цього нікуди, на жаль. Сама ж задня панель у нас зроблена під шкіру, і якщо бачите, так, виглядає це прикольно, але такі смартфони були популярні років так 5-7 тому. Не знаю, чому компанія umidigi вирішила також зробити такий корпус. Що стосується передньої панелі, то тут у нас камера, яка знаходиться окремо, не в каплевидному вирізі, а прямо в дисплеї. І це прикольно. До того ж, рамки біля дисплею доволі тонкі. А от в плані заліза тут все дуже-дуже непогано. Процесор Dimensity 700 якраз дав цьому смартфону і хорошу енергоефективність, і чудову продуктивність. Зараз ми подивимось тести в грі, я покажу вам, як працює термометр, і розкажу про енергоефективність цього смартфону. Друзі, щодо процесору Dimensity 700, можу з впевненістю вам сказати, що для смартфонів в ціновій категорії до $200 це дуже крутий варіант. Даний смартфон також має акумулятор на 5150 мАч, і щоб ви розуміли, при перегляді відео на максимальній яскравості з активованими 90 Гц, цей смартфон розрядився, знаєте за скільки? За 14 годин. Якщо ви пам'ятаєте, то практично всі смартфони, які я недавно тестував з акумуляторами 5-6 тисяч мА, вони відтворюють відео менше 10 годин, менше. А тут 14 годин, при тому, що дисплей не маленький. До речі, смартфон отримав оновлення по повітрю, звичайно ж, і смартфон перед оглядом я оновив. І це плюс, смартфон оновлюється, але я не знаю, чи буде відновлюватися у вас часто. Що стосується тротлінг-тесту, то подивіться, який шикарний графік ми маємо за 30 хвилин. Він під кінець навіть знову повернув свою першу потужність, і тому я вважаю, що смартфон в плані тротлінгу дуже крутий, він майже не тротлить і при цьому майже не гріється. Якщо говорити про характеристики смартфону, то окрім процесора тут 8 ГБ оперативної і 128 ГБ пам'яті постійної. Ну і звичайно ж все працює у нас на 12-му Android. І давайте ми коротко подивимось на швидкість роботи цього смартфону. Нагадую, що частота оновлення дисплею 90 Гц, тому картинка тут ще й дуже плавна.
Смартфон абсолютно не підторможує, смартфон працює так, як і має працювати. Термометр – також цікава фішка, яка буквально за лічені долі секунди дозволить виміряти температуру вашого тіла або ж якогось об'єкту, що також, безперечно, плюс. Багато виробників наступають на одні і ті ж граблі, не встановлюючи NFC. Але umidigi врахували цей момент, тому NFC тут присутній, і це плюс. Бездротової зарядки, звичайно ж, немає, це вже прерогатива більш дорогих смартфонів. Ну і, звичайно ж, говорячи про звичайний незахищений смартфон, я думаю, варто все-таки показати, як він буде справлятися з іграми. Зараз перед вами Asphalt 9, гра на максимальних налаштуваннях графіки, і можете оцінити, наскільки плавна у нас картинка. І, звичайно ж, я покажу вам, як звучить смартфон. Динамік в нього один, а звук ви зараз самі заціните.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting.
Дисплей в цьому смартфоні також досить непоганий. Тут 90 Гц, тут чудова IPS-матриця, але кути огляду якісь трошки дивнуваті. Дисплей в umidigi A13 Pro 5G має діагональ 6,5 дюймів, роздільна здатність у нього Full HD+, ну і нагадую, 90 Гц частота оновлення. Дисплей максимально приємний, але єдиний момент, який я помітив відразу, він є в більшості смартфонів umidigi, це кути огляду. Дивіться, як тільки ми трошечки відклоняємо наш смартфон, картинка зразу стає більш темною. Я не знаю, чому так, але от фактично в кожному umidigi це присутнє. Але якщо прямо дивитись на смартфон, то я думаю, ви бачите, наскільки яскраве і насичене кольорами в нього все-таки зображення. Звичайно ж, смартфон не із самих бюджетних, тому і мультитач у цього смартфона на 10 дотиків. З цим проблем немає. Тобто користуватись дуже комфортно, смартфон реагує на всі ваші дотики і досить швидко це відбувається, і досить точно. В цілому за дисплей можна поставити 8 із 10. Якби трошки дотягнули кути огляду, то це була б практично ідеальна матриця. Якщо ми зайдемо в налаштування, то в нас є опція Mira Vision. Хто не знає, вона доволі давно є на багатьох смартфонах схожих. І тут ми можемо трошечки налаштувати наш режим зображення. Якщо вам цікаво, можна трошки поекспериментувати з цим. І підсумовуючи про дисплей, скажу, що так, він підходить для перегляду відео, для ігор, для будь-чого, тому що тут дуже хороша насиченість кольорів, а кути огляду – це вже таке. Дивіться на смартфон прямо і будете мати дуже круту картинку. Ну і звичайно ж, наостанок камера. Більшість смартфонів umidigi роблять якісь мильні фото, якщо ми говоримо про бюджетний та середньоціновий сегмент. Щодо A13 Pro 5G, тут картина трошки інакша. Що ж, камера смартфону має 48 мегапікселів, відео можна знімати в роздільній здатності 2К І це, в принципі, стандарт для процесора Dimensity 700. Саме цікаве, я думаю, вам подивитись на те, як він реальні фото робить, тому зараз я вам покажу фото, відео, а також портретний режим. Ви також маєте це побачити. В додаткових налаштуваннях у нас є прорежим, уповільнений рух і нічна зйомка. Все, навіть панорами тут не завезли чомусь. Але у нас є ще і широкий кут, як бачите. Широкий кут — це та камера, на яку я, в принципі, не сильно рекомендую фотографувати, тому що вона просто ніяка. В більшості смартфонів вона ніяка. Тут, в принципі, не виключення. Але основна камера 48-мегапіксельна в зв'язці з процесором Dimensity 700 дає дійсно непогану картинку, як за ці гроші. Дивіться самі.
Так у нас знімає відео A13 Pro 5G. От у нас така стабілізація і фокус.
Що ж, друзі, посилання на AliExpress буде в описі, там, де і посилання на мій онлайн-магазин, де ви можете вже в Україні купити захищений смартфон. Якщо вам щось цікаво запитати або сказати про цей смартфон, будь ласка, коментарі відкриті, переходьте і пишіть. Всім гарних смартфонів. Бувайте!